Доброго дня! Хочу вам повідомити про фінальний етап нашого соціального проєкту «Лелека прилетить». Для участі в цієї програми вам потрібно буде зареєструватися на нашому сайті та пройти онлайн чи офлайн консультацію з лікарем-репродуктологом. Мене звуть Білишко Олександр Віталійович, я буду ваш лікар, який буде супроводжувати на всьому етапі. Також ті пацієнти, які не виграють цю програму, вони отримують знижку 15 тисяч гривень на процедуру ЕКЗ. Виходячи з медичних показань, з вашої історії, медична комісія буде прийнято рішення про учасників цієї програми. Ми знаємо, як народжуються діти, ми знаємо, як працює. Наша команда допоможе вам в цьому. Тому сподіваємося на вашу особисту перемогу і на нашу загальну. Дякую.